Проблема сміття знову постала в Тернополі. Точніше, хвилює людей стан сміттєзвалища у Малашівцях. У справу в черговий раз втрутились депутати. Що вони пропонують для вирішення проблеми, намагались з'ясувати наші кореспонденти.
Вже кілька тижнів депутат обласної ради, а також мешканець ближнього до звалища села, кричить про горіння сміття у Малашівцях.
Димить, одним словом, димить, перечеркується все. І люди здихати будуть скоро, як так буде робота проводитись по рекультивації.
Позафракційні ж депутати пригадали обласній владі проблеми зі сміттям п'ятирічної давності. Їх цікавить, чому досі немає обіцяної альтернативи для складування відходів.
Що помінялося в тому, що експлуатація даного сміттєзвалища тоді обласною державною адміністрацією обмежувалася, а після дев'ятого року вона знову продовжилася здійснюватися? Які заходи сьогодні вчиняються по тому, щоб відбулася рекультивація Малишівського сміттєзвалища раз, два, було відкрито новий полігон для сміття?
Поясніть, де нам, всім як депутатам, де ця лінія і чого це питання ніколи не говорить. Забули? Не можна так.
За поясненням колег, вирішити проблему з Малашівецьким сміттєзвалищем ні за місяць, ні за рік не вдасться. Питання потребує змін відразу в кількох напрямках.
Ця річ, про яку говорить пан Кузик, це є наслідок багаторічної, десятиліттями невирішених екологічних питань в Тернопільській області. Ні по полігонам, ні по схемам санітарної очистки, ні по очисним спорудам і таке інше. Це задавнені питання. Чому сьогодні так гостро стоїть питання по Малашівцям? Та тому що елементарно сказав заступник, перший заступник інспекції, що немає власника, не виділена земля, не, не затверджено жодних схем вивозу і, і таке інше. Тобто це є питання велике.
У міськраді підтвердили, що основна проблема відсутності нового сміттєзвалища – виділення землі під нього. За законодавством місце для складування відходів тернополян мала би віднайти міська влада. Проте ділянка не може бути розміщена в межах міста, а розпоряджатися землею навколо Тернополя вже компетенція районної влади. Тож поки що міськрада рекультивує сміттєзвалище і намагається своєчасно ліквідовувати загоряння на ньому.
Цього року, наприклад, виділено дев'ятсот тисяч на його рекультивацію. Це практично вся територія, яка, крім зони, де йде висипка, вся територія покривається спеціальною висівкою, робиться такий, така півкуля і, відповідно, закривається, щоб там вже, відповідно, виділення відходів не, не проводити. Хочемо загородити, хочемо ужесточити проїзну систему, щоб е, все-таки не, не було взагалі можливості проїхати іншим службам, крім наших спеціалізованих. І поступово йдемо до його закриття.
Як відзначив пан Соколовський, проблема першочергова для міста вже не один десяток років, але спекулюють нею політики лише напередодні чергових виборів.